Батьківщина матір декомунізована тільки на двадцять процентів. Давайте подивимось.
Ох ти, бля.
Що там написано? Ля. Ай, бля.
Ля, ля ти криса, да?
Пету... Петушара. А, а туди вони лізли як бабуїни, ти поняв, блядь, щоб поміняти. Бо, блядь, треба ж було гроші відмити. А тут, а, бач, на землі вони перфоратором отхуясить не могли, блядь, нахуй. Гандони, нахуй.
Ну, якщо ви не зрозуміли, що знаходиться під іншими сітками, які мали бути на фронті, там схований якийсь радянський символ, якийсь радянський надпис. Но українцям потрібно було, щоб прибрали тільки серп і молот. У мене все.